Міська рада Тореза звільнена від сепаратистів. Сьогодні бійці батальйону «Азов» увійшли в адмінбудівлю, яку вже кілька тижнів контролюють представники самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Сепаратисти відкрили вогонь, азовці відповіли. Унаслідок стрілянини троє ДНРівців зазнали вогнестрільних поранень, двоє з них смертельних. Із боку бійців «Азова» потерпілих немає. Батальйони просять вогню і допомоги. Територіальні підрозділи, які на свій страх і ризик діють на Сході, не підтримує держава. Тяжко пораненим бійцям кошти на їхнє лікування збирають усім миром. До Німеччини сьогодні вилетів на операцію поранений командир групи спецбатальйону «Азов» Олександр Кондрашин. Грошима допомогли дніпропетровські меценати, а не держава.
Ці жахливі кадри, де спецбатальйон «Азов» зачищає від терористів маріупольську міліцію, Євгенія Добродомова передивлятиметься ще не раз. Під час спецоперації терористи вбили її чоловіка. Чотири тижні тому двадцятидев'ятирічний Родіон добровільно поїхав захищати схід України. дев'ятого травня одним пострілом терористи залишили спецбатальйон «Азов» без командира, а дружину і чотирирічну доньку без чоловіка та батька.
Он был патриотом Украины, не хотел, чтобы Украину разрывали на части, и поехал туда только для того, чтобы защитить свою страну, которую он хотел видеть единой, красивой, европейской. Нам очень тяжело, и я очень хочу, чтобы были наказаны те, кто виноват в этом.
Дев'ята ранку. Швидка мчить до аеропорту Бориспіль. У ній боєць, який разом із Родіоном потрапив під обстріл. Той день згадує, наче страшний сон.
Метров пятьдесят до эм вэ дэ приняли бой. Первого командира сразу убили во дворе Родиона. И когда мы уже отходили э, назад, э, то меня ранили в ногу. семь сантиметров кости нету.
Найбільша складність в антитерористичній операції на Сході, каже Олександр, відсутність чіткої взаємодії між усіма підрозділами АТО. Мовляв, патріотичних бійців достатня кількість, аби зачистити Україну від терористів лише за добу.
Просто координации не было, мы могли бы перестрелять там друг друга.
Чоловіку потрібна термінова операція, аби він не втратив ноги. Його вже погодилися прооперувати німецькі лікарі. Ціна операції – п'ятдесят тисяч євро. Але, каже, гроші держава виділяти навіть і не думала. Їх переказав дніпропетровський меценат. Утім, знайшлися люди, які запідозрили, що ці кошти хтось привласнив.
Татьяна Черновол доносит информацию о том, что на самом деле мы какие-то махинаторы, мы хотим на- нажиться на э, болезни, э, на боли Александра. По концу дня решили, да, вот счет, действительно, никто никого не обманывает. Клиника э, готова принять.
Підтвердити чи спростувати цю інформацію очільниця антикорупційного бюро не захотіла і від зустрічі просто відмовилася. Але заступник командира спецбатальйону «Азов» переконаний, саме через такі безглузді перевірки вони втратили багато дорогоцінного часу для тяжко пораненого Олександра.
Сейчас э, есть риск того, что правая нога Александра, возможно, ну, никогда не будет полностью функциональной.
Рідні та друзі Олександра просять його якнайшвидше повертатися з Німеччини здоровим. Чоловік не падає духом і жартує. Як підлікується, то на помсту всім терористам йому вистачить лише кілька годин. Віталій Афанасієнко, Андрій Хлус та Дмитро Гусєв. Новини два плюс два.